Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі! На каналі «А що істина» починається ранковий молитовний стрім про перемогу України в війні проти російських загарбників. Сьогодні ми будемо молитися з вами про кілька дуже важливих речей. Одна з таких – це взагалі перемога України. Ну, на жаль, доводиться так говорити, бо насправді ми бачимо, що фронт зупинився, Росія своїми м'ясними штурмами, як їх називають, тобто закидує тілами своїх військових на позиції українських воїнів. Фронт зупинився, і звідусіль лунають думки про те, що Україна не досягне швидкої, швидкої перемоги і швидкого визволення своїх територій. І що з цим робити, насправді ніхто особливо не знає. Тому ми з вами будемо молитись про те, щоб Господь привів Україну до перемоги, саме Господь, щоб Він благословив і зруйнував Росію, щоб окупанти бігли звідси, жахаючись не людей, а жахаючись саме Бога. Бо насправді ми зараз бачимо, що Україна потребує надприродної Божої допомоги, і саме про це ми будемо молитися сьогодні. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя і зберіг нас під час цієї ночі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас в Херсоні від злобних московицьких обстрілів, бережеш нашу країну взагалі і даєш українцям жагу до волі, жагу до визволення наших територій, жагу до перемоги над злобними московитами, які вже майже півтисячоліття постійно нападають на Україну. Господи, ми молимо Тебе, роби Твої дива і через силу Твою, через Твої надприродні вчинки приведи Україну до перемоги. Зроби так, щоб зруйнувалася Росія. Просто, щоб цієї московицької злобної імперії більше нікого не було. Зроби так, щоб Путін і його злобне шобло сиділи в тюрмі або в лікарні, Боже, або взагалі забери їхнє життя, якщо не буде каяття їм, Господи, щоб вони не губили далі людей. Ми молимо Тебе, щоб Ти зараз зруйнував і обвалив фронт російський, щоб росіяни, боячись не нас, не українців, не людей, а саме Тебе, побігли <coughs> з України до себе додому. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти надавав необхідну допомогу нашим військовим. Бо Ти бачиш, що зараз з усіх боків припиняється допомога в нашій країні. І напроти, люди і країни, які називали себе нашими союзниками, зараз починають чинити перепони звичайному бізнесу, навіть не говоря вже за озброєння. Господи, ми молимо Тебе. Ти приведи нас до перемоги і через це прослав ім'я Твоє. Ти знаєш, як ми хочемо жити мирно, спокійно на своїй землі. Благослови нас, благослови українців. І ще раз молю Тебе, зруйнуй злобну Російську імперію, і хай через руйнування оцих диктаторських об'єднань, диктаторських країн, злобних планів сатани прославиться Твоє ім'я. Ми сподіваємось на Тебе, Господь, довіряємо Тобі своє життя і віримо, що Ти відновиш мир в Україні і приведеш українців до перемоги. Прославляємо Твоє ім'я і вклоняємось Тобі, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, будь ласка, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео, ставте вподобайки. Зараз дуже важливо молитись про те, щоб Господь помилував Україну і своєю силою зруйнував Московицьку імперію, вигнав окупантів. Ну, а також робіть все, що можливо для перемоги над московитами. Хай Бог береже нас. Україна переможе. До зустрічі.